Всі просять щось свіженьке, щось новеньке. До 10 тисяч доларів. В гарному стані, з невеликим пробігом. Офіційне. Прошу. Volkswagen Polo 2018 року автомобіль. Офіційний, до речі. Без нарікань по технічному стану. Ну, типу, по візуалу є такий незначний моментик на бампері, але що? Ну, це нічого страшного, тому що свіженький до 10, на механіці 1,4, який в місті буде просто ідеальним, тому що розхід його невеликий. Ось такий салончик у нас, дверні карти, ось такий позаду у нас салон. Всі склопідіймачі 4, підігрів дзеркал, електрорегулювання теж дзеркал є у нас. Пробіг 194 тисячі. Авто, можна сказати, в ідеальному стані. В гарному кольорі, на зимовій гумі, в ідеальному стані. Тому що, заїжджайте, місто Київ, Сумська 2А, забирайте цього красення, і він буде ваш.